Вітаю, малята! Сьогодні я прочитаю вам цікаву казку. А про що вона, ви дізнаєтесь, коли відгадаєте загадки. Біле-біле покривало, по землі порозстеляла, все укрила ним сама. Відгадайте, це зима, так, зимонька, зима. Молодці. Далі. У лісах струмки пустила, землю травами встелила, перші квіти принесла чарівниця ця. Весна, так, веснонька весна. Зрілі вишні у садку і сунички у ліску. Теплі дні, барвисті квіти нам дарує щедре літо. Так, це загадка про літо. Молодці. Далі. Сумно у гаях блукає, жовті шати одягає, золотисту стілить постіль, жде сестрицю білу в гості. Так, звісно, це красуня щедра осінь. Це загадки про пори року, тож послухайте про них дуже цікаву казку. Жили батько рік і мати земля, і було у них чотири дочки красуні – зима, осінь, літо, весна. Зима була білолиця, червонощока, а характером сувора, жартів не любила. Весна ніжна, лагідна, із зеленими очима, які так і сяяли, мов та веселка. Осінь мала золоті коси, а очі були сумними, сумними, плакала часто. Кожній дочці батьки самі вибирали вбрання. Зиму одягали в біле плаття, весну в зелене, для літа барвисте, а для осені золоте. Дружно жили, разом робили. От тільки як треба одягатися, так і сваряться між собою дівчата. Одягає зима біле вбрання, а літо й говорить: «Я також хочу таке». Надіває осінь золоте плаття, а весна й собі мріє таке ж одягнути. Терпіли батьки їхні сварки, а одного разу і вирішили. Ну що ж, нехай кожна надіне вбрання того кольору, який подобається. Одяглись дівчатка, радіють. Літо в білому, весна в золотому, зима наділа зелений наряд, а осінь яскравий, мов веселка. Ой, що ж то почалося діятися на світі? Сніг, дощ, спека, мороз, листопад – все переплуталось, все було разом. Врожай не встиг достигнути, пташенята і звірята не встигли вирости. Отже, недовго довелося носити дівчатам чужий одяг. Звірі, птахи, люди прийшли до них додому, просять: «Любі пори року, надіньте своє звичайне вбрання, яке вам батьки дали, а то жити неможливо». Вислухали сестри це і зрозуміли, що кожна носить не просто одяг, а одяг життя для всього живого на землі. І з тих пір кожна носить те вбрання, що батьки їй дали. І живуть вони в мирі та злагоді.
Як називається казка? Якого кольору вбрання батьки одягали своїх доньок? А чому дівчата посварилися? Що сталося, коли дівчата помінялись одягом? Чим закінчилася казка? Молодці, малята, ви добре попрацювали, і тому зараз я пропоную вам пограти в інтерактивну гру, яка має назву "Пори року". Бажаю успіхів, до нових зустрічей!